Тест на свідомість. Свідома ти людина чи ні? Дивись далі.
Задавайте собі питання, а чому, бляха-муха, це мене бентежить? Бо по факту вас, бляха-муха, нічого не повинна бентежити, окрім вас. І коли я помічаю, що мене десь якась людина визвала в мені якусь емоцію, вона трошки вища, ніж рівень середній, тобто просто нейтральний, то я задаю собі питання собі, а не тій людині. І не звинувачу. Але я буду відверто, що ще два роки тому, коли я бачила, як блогери рекламують казино, я казала, ну ти розумієте? Але в чому проблема? Що я запретила, да, заборонила людині мати її ж вибір. Розумієте? Це її вибір, рекламувати чи ні. Який мій вибір? Я собі не дозволяю рекламувати казино, бо я ціную свою аудиторію, люблю свою аудиторію і не хочу, щоб там люди грали там в ці ігри і так далі. Правда? Правда. Тільки тоді питання, це ж мій вибір, чому я її називаю, що то її вибір, розумієте? І коли ти стаєш свідомою, от ви зрозумієте, коли ви станете прям дуже свідомою, коли вам буде все одно на вибори людей.